Ви хотіли побачити, що таке Phoenix Medical Resort? Я покажу вам, що таке Phoenix Medical Resort. Family Residence, яка знаходиться на найвищій точці у нас на локації. двадцять сім каркасів будинків вже зведено з неймовірним краєвидом на гори. Звісно ж, ми подбали і про наших найменших гостей. Вітаємо у нашому Phoenix Kids Club. Щодня працюють аніматори та педагоги, ігрові кімнати, майстер-класи, мотузковий парк та ще безліч інших атракцій. Це чудова можливість батькам відпочити, а діткам розважитись. Територія біля Kids Club вже облагороджена. Змонтовано світлові інсталяції, влаштовані доріжки, що ведуть до усіх житлових локацій Phoenix. На апарт-комплексі здійснено залиття бетоном горизонту плюс з шостої та сьомої секції. Залито бетоном вертикальні елементи конструкції на четвертій та п'ятій секції. Преміальна резиденція Forest Hill. двадцять три каркаси вже зведено. Частина з них вже на етапі готовності. Ходімо, поглянемо разом. Спа-комплекс «Ріка» площею три тисячі триста квадратних метрів. Фасадні роботи вже завершені. Змонтовані всі мережі води та каналізації. Встановлена тепла підлога. Завершили штукатурити стіни на першому та другому поверсі. Встановлена чаша басейну і готується до облицювання плиткою. Виконуються роботи по розробці проєкту ландшафтного дизайну та благоустрою прилеглої території. Ми рухаємося згідно будівельного плану.